Вітаю вас, малята! Впізнали мене? Так, це я, Маша. У свого друга ведмедика я знайшла дуже цікаві речі, тільки не знаю, можна ними гратися чи не можна. Допоможіть мені, малята! Вам потрібно уважно розглянути малюнок, і якщо цією іграшкою можна гратися, ми з вами будемо плескати в долоньки. Ось так. Малята, якщо ви побачите небезпечний предмет, яким не можна гратися, будемо тупати ніжками. Малята, що на картинці? Так, це голки. Ними можна гратися? Ні, не можна, небезпечно. Малята, що на картинці? Так, це зайчик. Ним можна гратися? Правильно, можна. Що намальовано на картинці? Правильно, це праска. Можна праскою гратись? Ні, це небезпечно. Що на картинці? Правильно, конструктор. Можна гратись конструктором? Так, можна. Дітки, що ви бачите на картинці? Так, це ножиці. Можна гратися ними? Ні, не можна, це небезпечно. Дітки, що на малюнку? Так, машинка. Можна машинкою гратися? Правильно, можна. Дітки, що намальовано на картинці? Правильно, це сірники. Можна ними гратись? Ні, не можна, це дуже небезпечно. Малята, що на картинці? Правильно, м'ячик. Можна м'ячиком гратись? Так, можна. А що це, дітки, на картинці? Правильно, це ліки. А можна гратись ліками? Ні, не можна. Дітки, що на картинці? Правильно, лялька. Можна гратись лялькою?
Так, можна. Що це, малята? Так, це пірамідка. А можна пірамідкою гратися? Так, правильно, можна. Дітки, що на картинці намальовано? Так, молодці, це ніж. А можна ножом гратися? Правильно, не можна, це небезпечно. Що на картинці? Правильно, ведмедик. А можна ведмедиком гратися? Так, можна. Дякую вам, малята. Тепер я знаю, чим можна гратися, а чим не можна і небезпечно.